Вітаю, вітаю новий вечір. Разом, разом, друзі, з вами. Нагадую, вподобайки любить YouTube, а значить я. Коментарі любить YouTube, а значить я. Порекомендуйте мене своїм друзям і мої канали і ресурси <laughs> мене можете не рекомендувати. І, будь ласка, підпишіться відразу на всі мої канали і ресурси: Інстаграм, Телеграм, Фейсбук і Ютюб. Я буду вам дуже вдячний та також нагадаю вам про можливість в цьому місяці ще пройти семінар зі мною першого ступеню і завдяки цьому змінити життя на краще. Та я рекомендую вам подивитись під цим відео посилання на розповідь про нашу академію. Отже, мої любі, я вітаю вас і нагадую про те, що ви можете пройти разом з нами марафон по фінансах, по здоров'ю і по парі. Це нові форми марафону, більш глибокі, які працюють з глибинними шарами вашої свідомості і дають більш цікавий стабільний результат, чим попередні марафони. Хоча попередні давали теж прекрасний результат. Отже, мої любі, налаштовуємось на роботу, на поговорить сьогодні ввечері. Ось яку на ту тему магія. І зараз бігають по кладовищам, роблять магічні обряди, і не тільки привороти, відвороти, намагаються завдяки магічним обрядам вкрасти ваші гроші, здоров'я, життя, життєву енергію, все інше. І магія там є чорна, біла, але не думайте, що чорна чимось відрізняється від білої магії. Магією займаються попи, тобто батюшки в церквах. Кожна релігія – це магічні обряди. Хрещення, вінчання, відпівання, відспівування, кожна молитовна, кожна проповідь є магічним обрядом. І, в принципі, батюшки свідомо і несвідомо виконують магічні обряди. Чим білий маг відрізняється від чорного? Та нічим. Інструменти всі одні й ті самі. Метою. Метою. Хоча я вважаю кожну магію, всі види магії незаконними і, володіючи відповідними знаннями, я займаюся тільки тим, що прибираю Магічні обряди з вашого життя, їх вплив, а інколи смертельний вплив на життя інших людей. Отже, це одна з моїх задач і властивостей. Але ж кожен з нас може вляпатися в магічний обряд, не замічаючи того. Тобто до вас може бути застосована магія, жіноча магія може бути застосована, приворот і все таке інше може бути застосовано незримо для вас. Отже, магічні обряди відбуваються в нашому житті кругом. Біжуть на місця сили, роблять магічні обряди. І це не є гарно, мої любі. Знаєте, навіть якщо магічний обряд ви робите, ну хоча б мали здоровий глузд у виконанні цього магічного обряду. І хоча б думали, що ви робите, яку ціну ви заплатите. Зустрічав я людей, яким казали: віддай саме цінне, що в тебе є, і людина віддавала, не розуміючи толком, що вона віддала. Також людям пропонують інші речі. Люди продають душу, люди продають своїх близьких, своє життя. А чи вартувало то того? Чи вартував той приворот того, що у вас ніколи не буде дітей, не тільки в цьому житті, наприклад. Ви зробили приворот, і на багато життів ви лишилися можливості мати дітей. Так само приворот може працювати і на того, кого привернули. І кладбищенська магія, ви знаєте, це просто взагалі, я дивуюсь, коли люди цим користуються. Кладбищенських демонів, кладбищенських жителів вони привлікають для того, щоб бути щасливими. Вдумайтесь в те, що я сказав щойно. Біжуть до чорних відьом, знає, що вони чорні, виглядають досить дивно, інколи смішно. От, а цей вигляд, він же спонукається чим? Недостаток здорового глузду, мудрості, гармонії і розуму. От, і, звісно, тому ми біжимо до цих відьом, отримуємо бажане, не розуміючи, яку ціну, крім грошей, ми заплатимо за ці обряди. Тому колір магії, ви знаєте, чорна не сама страшна. Мені колись говорили, не перевіряв, що небезпечніша магія коричневого кольору. Ну, не знаю, тому що деякі субстанції такого кольору неприємні, чи в принципі. Колись намагався досліджувати середньовічну магію, просто ради цікавості. Слава Богу, вона досить недосяжні її обряди, тієї магії на сьогодні. Просто компонентів важко знайти. Отже, ну і багато-багато іншого. Чи маємо ми право користатися магічними обрядами, послугами магій, ворожок і всього іншого? Ви знаєте, я коли займався передбаченнями, в 14 років в мене відкрився канал, і я шпарив. Просто мені було що долоня, що очі, що карти, що в ноги, що просто заплющити очі, мені йшла інформація. Мені було байдуже, по чому говорити. І коли в мене дуже швидко вибудувалась черга на передбачення, і я дивився в ці очі, що алчуть знати, що їх очікує, мене б швидко відвернуло від цього промислу Божого передбачення. Я зрозумів, що люди хочуть передбачити, а більше того, вони хочуть почути щось конкретне. І якщо вони чують правду, яка їх не влаштовує, вони будуть бігати по цих ворожках, поки якась не скаже їм те, що вони хочуть почути. А збудеться те, що їм говорили правдою, і це їх буде не влаштовувати. Тому я говорю, ми з нашою академією не призвані відкривати яснобачення для передбачення. Хоча можна використовувати як завгодно, просто ми спонукаємо людей створити своє життя таким, яким би вони хотіли його бачити, яким би вони хотіли собі його прожити. Створити своїми руками, своїм серцем, своєю молитвою. Ось чого навчає наша академія. А маги бувають різні, різної кваліфікації. Слава Богу, що більшість з сьогоднішніх віщунок, магів і всіх прочих це просто бізнес-проекти, шарлатани і такі. Але ж є мало того, що шкідливі, так вони ще і працюють на інші цивілізації. І починаєш чистити потім адептів, які пройшли школи якісь духовні, типу, і потім з них лізуть підселення, паразити, іншопланетне життя в них знаходиться, вилупляються.
Різні істоти з них, і приходиться це все витягувати. Тому, знаєте, все-таки ліпше жити серцем. Ваше серце, хоча може, багатьох вже приводить серце, і велетенські гроші платяться за ці школи. Я знаю, просто вони мене шокують. Люди знаходять ці гроші, йдуть, а потім не знають, куди дітися. Потім змінюється життя, на превеликий жаль, не на краще. Отже, перед тим, як іти робити магічний обряд для здобуття багатства, для здобуття здоров'я, здобуття пари, подумайте, чи це потрібно вам, чи, можливо, вам піти треба на навчання, хоча б і до нас в академію, і для того, щоб ми разом змінили ваше життя, змінили назавжди, змінивши вас. Тому обіймаю вас серцем і прошу вас думати перед тим, як іти до когось. Чи це потрібно вам і що це вам насправді принесе, і яку ціну ви заплатите.